Всеукраїнський день психолога вже традиційно відзначається двадцять третього квітня. Психологи нині доволі затребувані у суспільстві. Саме вони допомагають людям розібратися з їхніми проблемами, а також віднайти гармонію як з самими собою, так і з оточуючими. Отож сьогодні з нагоди свята наша знімальна група вийшла на вулиці Подільська, аби усі бажаючі мали можливість привітати психологів нашої громади. Що б ви хотіли побажати нашим психологам, які зараз у наш час виконують дійсно дуже важливу функцію?
Терпіння, наснаги, професійних навичок. І щоб це зараз дуже актуально, дуже важливо, враховуючи ситуацію в нашій країні.
Всіх, всіх, всіх вислуховували, бо зараз час, що от, ну, от ми маємо всіх вислуховувати, дослуховуватися.
Терпіння їм,
Здоровья, здоровья, терпения и всех благополучий в их нелегком труде.
здоров'я.
В першу чергу хочеться побажати психологам терпіння, здоров'я. Так, в такій нелегкій їхній праці ці люди справжні герої, тому що вони від кожної людини, яка до них приходить, вислуховує якісь проблеми і дає їм якісь вдалі такі поради, що в подальшому допомагають цій людині.
Більш професійності, тому що психологам потрібно навчитися не сприймати усе близько до себе, це тому що це дуже тяжко. Та більше зарплати.
Терпіння, наснаги, щоб вони також близько до серця не сприймали і щоб теж інколи ходили до психолога, тому що психологам теж потрібні психологи.
Приєднуючись до усіх привітань, ми бажаємо всім психологам Подільська міцного здоров'я, наснаги та невичерпної енергії. Ваш внесок у формування здорової та щасливої суспільної психології надзвичайно важливий. Дякуємо вам за вашу роботу.